Цикл книжково-кулінарних субот «На всі смаки» триває. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулася третя зустріч циклу, яка цього разу стала подорожжю одразу до двох культур – угорської та єврейської. Із традиціями, обрядами та стравами угорської кухні присутніх ознайомила Юдіт Кутузакі, голова громадського об'єднання «Миколаївська регіональна спілка угорців імені Святого Ласло». Усі охочі змогли скуштувати угорський яблучний пиріг і млинці гундель.
Готовила его, то есть одни с сырыми яблоками, а другие с тушеными яблоками. Сюда добавляется, беру литровую баночку муки, добавляю полкилограмма масла или маргарина, стаканчик сахара, вот, двести грамм сметаны и ложку соды, столовую, чайную ложечку соды, щепотку соли. Все это перемешала и сделала тесто, приготовила тесто. Тесто режется на две части, одна ложится на дно э, сковородочки, начиняется яблоками. Яблоки мешаю с сахаром, то есть сначала трется на терку, выжимается сок, потом добавляется сахар, корица и ложим второй слой. То есть первый слой идет тесто, второй слой идет яблоки. И третий слой мы накрываем тоже тестом. Выпекаем, сверху посыпаем чуть-чуть сахаром и выпекаем до такой степени, чтобы она была розовенькая. Когда уже спеклось тесто, достаешь с духовки, вот, и остывает, и посыпаешь сахаром.
А з єврейською культурою, національними традиціями та кухнею учасників познайомила представниця єврейської громади Лариса Зайцева. Вона почастувала учасників заходу традиційними стравами єврейської кухні форшмаком, хумусом і пиріжками.
Євреї були до війни, мабуть, складали ну, десять-п'ятнадцять відсотків від населення міста Миколаєва. Тому е, єврейських сімей було багато і в кожній родині були якісь свої традиції. А в моїй сім'ї теж були якісь традиції кулінарні. А, на жаль, я дуже зрідка готую щось таке із національного. Але сьогодні я представлю три справи, які саме і зараз є достатньо такі популярні.
На дитячій локації фестивалю «На всі смаки» було не менш цікаво. Маленькі відвідувачі слухали угорську народну казку, знайомилися з країною та її традиціями, також пригощалися млинцями і були у справжньому захваті.
Цикл книжково-кулінарних субот «На всі смаки» – спільний проєкт Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького, директорка Інга Хоржевська, та Миколаївської міської ради національних товариств, голова Анар Ахундов. Він реалізується у партнерстві з Департаментом освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації і видавчинею Іриною Гудим, які вже кілька років працюють над проєктом «Вінтажна кухня Миколаївщини». В майбутній книзі буде розділ і про національні кухні регіону. Про це також йшлося на кулінарних суботах.
Це про людей. Про людей, тому що, по-перше, ми розуміємо, що треба об'єднати в нашій, на нашій саме території, в нашій області живе дуже багато національних меншинств, дуже багато. І ми вирішили показати, що це достойна кухня, що учні меншинств навчаються в наших закладах профтехосвіти. Ми повинні знати про це, ми повинні говорити про це.
Захід відбувся у межах інтеркультурного фестивалю «Миколаїв. Ми різні, ми разом». Наступного разу в бібліотеці відбудеться знайомство з грузинським і корейським товариствами.